Вітаю вас, малята! Малята, подивіться, яка красуня до нас завітала. Це ж наша гостя, морквинка Вітамінка. Скажіть їй: привіт, морквинка Вітамінка. Вітаю вас, малята! Вона така яскрава, помаранчева, хрустка, і в ній багато-багато вітамінів. Вітаміни – це справжні друзі, вони допомагають нам рости міцними, здоровими та веселими. Морквинка Вітамінка, а з ким ти прийшла? Я прийшла не одна, а зі своїми друзями-овочами. Подивіться і скажіть, які овочі ви бачите, назвіть їх. Це овочі помідор, цибуля, буряк і капуста. Молодці, малята, ці овочі дуже смачні у різних овочевих стравах і корисні. Малята, давайте з вами розглянемо овочі. Помідор, цибуля, буряк і капуста круглої форми. Вони всі схожі на колесо, на м'ячик. І хочуть покатитися і погратися, як м'ячик. А ось помідорчики. Якого вони кольору? Червоного. Молодці. Попросіть своїх мам і тат, щоб вони показали вам помідор, якщо він у вас є. Візьміть його в ручки. Який він на дотик? Гладкий. А якої форми наш помідор? Круглий. Давайте всі разом скажемо: помідор червоний, круглий. Бачите, малята, морквинка Вітамінка принесла нам тільки овочі круглої форми, а ще вони різного кольору. Морквинка Вітамінка дуже любить гратися. Вона пропонує гру «Знайди вдома круглий предмет». Подивіться навколо, що є кругле у вас в кімнаті. Часи, тарілка, м'яч, обруч. Молодці, скільки всього круглого ми знайшли. А тепер морквинка Вітамінка просить знайти щось червоне. Шукайте швидше. Це літачок, книжка, одяг, машинка. Добре, малята, справились. Тепер ми знаємо, що таке круглий і що таке червоний. Малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми знайомились з морквинкою Вітамінкою, яка принесла нам що? Правильно, круглі овочі. Якого кольору був помідор? Червоного. Молодці. А вітаміни – це хто? Наші друзі.
Морквинка Вітамінка дякує вам за чудове заняття і нагадує, їжте більше корисних овочів і фруктів, щоб бути здоровими, міцними, як вона. До побачення, малята, до нових зустрічей!